Слава Україні, друзі! Сьогодні хочу продовжити сирну тему на своєму каналі, адже я позиціонувала його як канал про мої хобі, про городництво, про сир, про читання. До читання поки хід не доходить, точніше читаю, але обговорювати немає зараз сил, немає натхнення. А от сир час від часу роблю і хочу з вами ділитися такими тонкощами. Сьогодні пропоную сир без молока для тих, хто постує, або для тих, хто полюбляє корейську, китайську, японську кухню. Мої вітання всім сиролюбам і сироварам, для кого сироваріння – це просто хобі, а не бізнес. В будь-якому разі на даний момент. Пропоную приготувати соєвий сир тофу. Він є традиційним для страв корейської, японської, китайської кухні. Підійде для тих, хто таку полюбляє, а також для тих, хто постує або шукає заміну тваринним білкам у своєму раціоні. З використанням тофу можна приготувати багато різноманітних страв. Рецепт дуже нескладний. З найбільшою відповідальністю треба підійти до вибору саме сої, адже її тепер вирощують усі, хто не лінується. Тож, якщо ви вирощуєте сою самі, то знаєте про її якість. А я ж надаю перевагу ось приблизно такій чи іншій органічній сої. З огляду на те, скільки ми отримаємо саме тофу, це доволі недорого, навіть я б сказала дешево. Найбільшого ж терпіння вимагає приготування саме молока з соєвих бобів. Я взяла 400 грамів соєвих бобів, саме стільки їх у цій пачечці. На таку кількість сої треба буде 4 літри води. По правді кажучи, кількість води, загальна кількість води може бути різною. Менше не варто, бо буде дуже важко відчавлювати, а більше можна більше, але просто трошки довше треба буде нагрівати. В цілому ж відтискати можна тоді з меншим зусиллям. Ну, для мене ось 4 літри, загальна кількість така є оптимальною. Ви ж можете взяти трошки більше. Сою гарно промиваємо, заливаємо 1 літром води і ставимо на замочування. Таке замочування може тривати від 8 до 12 годин. Якщо довше, може почати прокисати, хоча це буде залежати від температури, там, де ви будете здійснювати це замочування, і взагалі від пори року. Я поставила сою замочуватися на ніч, а на ранок бачу, що об'єм сої збільшився разів у 3. Тепер необхідно дуже добре її подрібнити. Для цього можна використати як блендер, хоч ручний, хоч стаціонарний, так і м'ясорубку. При використанні блендера використовуйте також і воду, в якій соя замочилася, бо інакше це буде неможливо подрібнити. І потроху додайте води із тих літрів, що залишилися із загальної кількості.
Так, щоб ще близько літра води залишилося. Таким чином, у нас загальна кількість води була 4 літри, 1 літр пішов на замочування, і ми її використовуємо при подрібненні. А також із 3 літрів, які ще залишилися, 2 літри використаємо також на подрібнення у блендері, потроху додаючи цю воду. Ну, а трошки близько літра залишимо ще води для подальшого використання. При використанні ж м'ясорубки, навпаки, спочатку двічі перекрутіть сою, а вже потім додайте до неї близько 3 літрів води. Близько літра так само залишаємо. Далі найважчий етап – відтискання молока від макуху. Робіть це невеликими порціями, використовуючи, наприклад, органзу або іншу міцну тканину. Якщо ж марлю, то у кілька разів складену. Макуху, її називають окара, складайте у посудину. Відтиснувши увесь об'єм молока, повернемося до макухи. Заливаємо її водою ось тим одним літром, який залишився. Гарно розмішуємо, щоб ще більше екстрагувати ось цього білка, і повторюємо процедуру відтиснення. Так ми більш повно відділимо білок із сої і збільшимо вихід тофу. Якщо ж ви це зробите з меншим зусиллям, то просто тофу буде трохи менше. Отримали знову окару, зважимо, маса її приблизно 700 грамів. Її можна використати для приготування котлет, додавати у фарш, у голубці тощо. Якщо вам таке не смакує, але для цього треба спробувати, тоді віддайте птахам, тваринам або внесіть у компост чи в органічні траншеї. Ми отримали близько 4 літрів молока. Зразу на ньому буде піна, але збирати її ні в якому разі не треба, бо то все білок. З молока зараз отримаємо сир. Для цього ставимо молоко на середній вогонь і доводимо до температури 85-90 градусів. Поки триває нагрівання, підготуємо коагулянт. Це розчин підкислювача, від якого білок згорнеться. Це можуть бути як лимонна кислота, так і лимонний сік, так і оцет, хоч столовий, хоч яблучний. Це найдоступніші коагулянти. Норми внесення коагулянта для тофу з розрахунку на 400 грамів соєвих бобів або на 4 літри соєвого молока з них перед вами на екрані. Якщо це лимонна кислота, то її необхідно 6 грамів, якщо лимонний сік, то приблизно 100-150 мл, якщо оцет яблучний, він зазвичай домашнього виробництва з 6%, то приблизно 5 ложок. У будь-якому випадку коагулянт розчиняємо у близько 200 мл води. Сьогодні я використовую лимонну кислоту, 6 грамів – це приблизно чайна ложка без гірки. Старанно розмішую її у воді. Якщо лимонна кислота залишиться не розчинена, то і коагуляція відбудеться слабше, все одно прийдеться її додавати. Тим часом температура досягла десь 88-90 градусів. Нагрів не припиняємо, а притишуємо до мінімуму.
За рахунок цього нижній шар молока буде підніматися догори і вся маса буде краще взаємодіяти з коагулянтом. Додаємо коагулянт по контуру, по стінкам каструлі. Згортання білка повинно йти повільно, як у рикоті чи в адигейському сирі. Протягом 10-15 хвилин з'являються перші пластівці. Коагулянт додаємо поступово і при цьому не калатаємо вміст каструлі. Можна тільки зробити один такий, знаєте, легенький проміс по колу, ніби ось таку карусельку зробити. Бо якщо мішати активно, дехто любить отак розмішувати, так швидше ніби коагулює, але тоді і такий дрібнозернистий утворюється тофу, і його дуже незручно тоді виловлювати у каструлі, але я про це розповім пізніше. Якщо внесете зайву кислоту, то нічого страшного від цього не станеться, але кислота піде вже не на згортання білка, а на відміну від адигейського сиру у тофу з'явиться кислинка, хоч і незначна, але вона залишиться. Це, звичайно, не завадить і не завдасть шкоди, але може комусь не сподобається, а можливо комусь навпаки сподобається. Я казала, масу не перемішуємо, не пошкоджуємо, а тільки зміщуємо її легенько лопаткою до центру. Вже через 10-15 хвилин рідина, яка залишається, ота нібито сироватка, повинна стати прозорою. Якщо цього не стається, то спробуйте додати ще трошки коагулянта, розведеного у воді. Але знову ж вливайте повільно, щоб знову ж таки не додати зайвої кислоти. Ось уже умовна сироватка стала прозорою. Готову сирну масу перекладаємо у форму. Як бачите, я спочатку захаламонилася і збиралася виймати сирну масу лопаткою, але побачила, що незручно, взяла шумівку. І ось тут якраз і видно, що шумівкою дуже зручно збирати ось такі великі пласти тофу, а не дрібненькі виловлювати або проціджувати знову ж таки через марлю або через органзу. Якщо у вас форма з крупненькими отворами, то вкладіть додатково таки органзу або марлю в декілька шарів, або навіть медичну шапочку. Трохи ущільнюємо, підпресовуємо, наприклад, можна поставити десь склянку, півтори склянки води у півлітровій баночці. На жаль, саме цього моменту ущільнення і пресування, легенького підпресовування я не зняла, але там немає нічого такого складного і у крайньому разі можна навіть не пресувати, просто рукою ущільнити добре. До повного охолодження, тобто приблизно протягом 2-3 годин сир має залишатися у формі. Десь приблизно посередині цього часу можна зробити перевертання, на жаль, я теж цього не зазняла, але можна подивитися, як це робиться, ось коли я його вже виймаю. Ось який гарний тофу вийшов. Краєчки в мене трошки гірше підпресувалися, тому з краю здається, що ніби трошечки він крижиться. Насправді він дуже щільний і тільки ось ці крихточки опали по краям. Як завжди, я забулася зважити і дізнатися вихід продукту, і тому буду зважувати уже частково порізаний тофу.
З 400 грам соєвих бобів у мене вийшло 600 грам сиру. У такому вигляді в контейнері в холодильнику тофу прекрасно зберігається протягом тижня. І в мене вийшов відмінний результат. Тофу тримає форму, добре ріжеться, не кришиться. Зараз сир практично не має смаку, окрім специфічного смаку сої. Але я одразу приготую найпростішу страву, якою можна доповнити обід або вечерю. Обжарю на сковорідці спеціями і соєвим соусом. Можна такий тофу додавати у супи, запікати у духовці. З тофу, як і з макухи, окари, можна зробити котлети, тефтелі. В котлетах з окари буде більше волокон, а у котлетах з тофу більше білка, тому обирайте, що вам краще. Можливо, з часом на каналі з'являться і інші рецепти з тофу, а поки нехай смакує. Тож, нехай смакує, а я з вами прощаюся. Бажаю вам тихих ночей, спокійних днів і смачних страв із тофу.